Вічне питання: стволи вверх чи стволи вниз? Що ви скажете? Стволи вверх чи стволи вниз?
Я за стволи вверх.
Ні, коли пересуваєшся, наприклад, да?
Я за стволи вверх.
Впасти легше як впасти?
Ось так.
Коли ствол вгору, правильно?
Так. А...
Тому що коли ствол вниз, ти що робиш? Риєш землю, блін.
Да.
Стволом.
А мало, мало що.
І в ньому куча гамна.
Так.
Да?
А ще, Назарич, знаєш, що тобі хочу сказати?
Плюс в приміщеннях, наприклад, стіни. Тобі легше ствол вгору. Тому що коли ти заходиш за дверей стволом вниз, тебе може хтось схопити за ствол. Так? Ну, або ти можеш за щось перечепитись. Тобто, ну ясно, що в приміщенні треба коротший ствол, але на відкритій місцевості при перебіганні стволи тільки вгору.
А, Назарич, давай я тобі ще попрошу тебе стволом вгору, от ти далеко забіг.
Став і працюєш.
А, дивися. Ось відійди буква- буквально ось кілька метрів. Ну, да.
М.
Зроби три кроки стволом вгору і просто як пригни, пригнеш скользяще.
Раз, два, три.
Падай. О, бачиш? Яка ситуація у нас відбулася? Да, да, да. Ти зразу можеш вести. Е, ніж.
Ну, так легше, ніж коли ти біжиш отак і падаєш скользящим.
А тепер що в тебе?
В тебе виходить хуйня, от, от іменно реально отака.
О, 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 о! А тепер. Да, да, а тепер дивися.
І куди ти будеш стріляти? Назад? У своїх, так?
А, а тепер дивися, стоп. От коли ти е, повільно падаєш ще зі стволом вниз.
Повільно падаєш ще зі стволом вниз.
Да. Ні, ну ти, ти, блядь, уже майстерно руку підкручуєш. Нахуй ти руку підкручуєш.
Ну, окей.
В житті так руку ніхто не підкручує.
Я ж не хочу.
Ні, ну ти не хочеш, так ми ж повільно, ти ж не падай. Ні, встань. О, утикання ствола відбувається в землю.
Ну да. По-любому ти не вивернеш його.
дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків.
Особливо, коли довший,
дев'яносто відсотків. І у нас тут Супермен пролетів.
коли довший ствол чуть-чуть. Там якийсь ще Д Т К чи саунд-модератор.
Та, да, навіть такі же. Навіть такі. Ну, я, ну, навіть коли М чотири тебе короткоствольний, блядь, все одно утикання.
Ну, херово, да. Тому ствол тільки вгору.
Да, і ще один момент, до речі. Коли е, ти ставиш ствол вниз, да?
Угу.
І ще буває така херня. От як у нас Тьома сьогодні біг і споткнувся. Сп...
Ну, буває, да.
Буває.
Ні, ну в патрульному положенні, да. Типа low ready, ти можеш йти так.
Патрульному, да. Да, да. Ти впав.
Ти можеш йти так.
Впав. А ось коли у тебе ствол буває вниз, і, ну, най, саме, що легший спосіб, ну, мелочь, якою ти відбудешся, це просто утикання ствола в землю.
Да, це херня.
А є ще така ситуація, коли в тебе палець може скочити на е, спуск, і можеш...
Коли в тебе він заряджений, наприклад, да?
Да, якщо, є, як ми знаємо, що, бля, деякий патрон в патроніку.
Да, отак іде, іде, зачепився, впав і в'їбав в ногу або в землю.
Да. Да. А...
Або ще, не дай Бог, свого побратима.
Да. Або ще буває ситуація, коли ти ствол тримаєш, падаєш, ствол утикається в землю, і ти вивертаєш собі руку.
Да, вивертаєш собі руку. А коли навіть в такій ситуації в тебе, допустим, заряджений, в тебе ствол вгору, ти падаєш, підвернувся, ти все одно стріляєш вгору.
Ти стріляєш вгору.
Тобто ти нікого не, не зачепиш.
Виключно вгору. Так.
Слава Україні!
Героям слава.